Після теплого дощу курчатко Чікі вибігло на луг. На листочках блищали краплі. Червоні, жовті, зелені, сині, рожеві. Вони пахли фруктами. Ого, це ж кольорові краплі, зрадів Чікі. Він узяв маленьке відерце і почав обережно збирати краплі, одна за одною. Кожна співала свій тихий звук. Плюх або дзень. І світ навколо засвітився всіма барвами. Коли відерце наповнилося, Чікі вигукнув: «Зроблю з них веселковий лимонад для всіх друзів». Він наливав червону краплю, пахло полуницею, жовту – лимоном, зелену – яблуком, а синю мов прохолодне небо після дощу. Чікі помішав ложечкою, і лимонад засвітився, наче сама веселка впала просто в склянку. Друзі прийшли на луг, скуштували напій і засміялися від радості. А Чікі підморгував і сказав: у кожній краплі живе трішечки щастя.